Дворовий футбол для дітей віком до п'ятнадцяти років провели у Полтаві. Відбувся матч на звичайному футбольному полі за адресою Грушевського, двадцять. Там зібралися юнаки для спільного змагання. Ініціатором поєдинку став депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Розповідає, що ідея проведення дворового футболу виникла у нього після знайомства з одним хлопцем, який збирав гроші на футбольний м'яч.
Півтори неділі тому до мене звернувся хлопець, е, який продавав наліпки і попросив купити наліпки. Я запитав, чи на що збираєш? Він сказав, на футбольний м'яч. Я йому запропонував гарну ідею, щоб він забрав, е, зібрав е, своїх дітей, друзів у цьому дворі. Ми провели тут чемпіонат з дворового футболу. Так і виникла ця ідея провести саме тут, саме зараз, саме в цей час провести дворовий футбол серед молоді.
Зібралося на полі шість команд, які грали за турнірною таблицею. Для кожного учасника підготували відзнаки та футбольні м'ячі, говорить Денис Поліщук.
Зареєструвалося шість команд, десь приблизно сорок два учасника і їхні батьки. Зараз ми наблюдаємо, як хлопці в футбольних баталіях грають в футбол. Ми для кожного з них передбачили подарунки, кожна команда отримує м'яч, ну і грамоти, звісно, медалі.
Мріяв купити собі новий футбольний м'яч, щоб навчитися краще грати у футбол, каже хлопець, який продав наліпки Денису Поліщуку. Додає, що він для цього матчу зібрав всіх своїх друзів та знайомих.
Продавав наліпки, е, стрітив, ну, е, Дениса Поліщука. Е, Він сказав, що устроїть нам матч і подарить м'ячі. Збирав друзей, ну, з двора. Ярик, е, Марк, Нікіту, там, Макса.
Друзі Микити прийшли грати у футбол сьогодні з однією метою – допомогти отримати омріяний футбольний м'яч, розповідає прихильник футболу Марк.
Дуже прикольно, тому що, ну, до цього було пару раз, ми грали в футбол на турнірах і, і ще грали там так, також баскетбол. Е, І, ну, теж так же одівся і пішов з друзями грати в футбол. Нікіті, от тільки що перед нами знімався, також хочеться йому подарувати цей м'яч.
Да.
Юних футболістів на полі підтримували не тільки друзі, але й батьки. Пан Максим сьогодні вболівав за свою доньку Лізу, яка так само грає у футбол. Каже, такі змагання розвивають у дітей спортивний інтерес та бажання перемагати.
Матчі для дітей завжди важливо проводити, тому що просто грати не, не, ніколи не цікаво. А спортивні змагання – це такий спортивний дух, і воно в них е, лідерські якості зароджує, і це в будь-якому, ну, випадку для них великий плюс.
За словами Дениса Поліщука, наступний дворовий футбол відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Місце та час проведення змагань стануть відомими пізніше, додав депутат.